Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, зараз з нами наживо. Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Руслане, минулого тижня уряд виділив понад півмільярда гривень на придбання дров для потреб саме населення на звільнених від окупації територіях. Загалом, як іде заготівля і чи вистачить за попередніми підрахунками на весь опалювальний період, який, як ми нагадаємо, закінчується не в лютому, а дещо трошки пізніше?
Ну, дров вистачить для всіх, це точно. Ми почали моніторити питання з дровами ще навіть на початку війни. Я поставив таку задачу, тому що ми розуміли, що рано чи пізно стикнемося з проблемами і з опаленням, і з тим, з тим, що треба забезпечувати людей все-таки тими засобами, які допоможуть їм комфортно переносити холодну пору року. За тими попередніми підрахунками, які ми провели і спільно провели ці підрахунки з обласними військовими адміністраціями, українцям потрібно більше п'яти мільйонів кубічних метрів дров. Це більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, тоді потреба була у обсязі десь три з половиною мільйонів метрів кубічних. Проте за рахунок недовикористаних лімітів, за рахунок санітарних рубок, які додатково будуть проводитися лісівниками, обсяг у п'ять з половиною мільйонів метрів кубічних можна забезпечити без шкоди для нашого лісу, без шкоди для довкілля, за рахунок тих заходів, які будуть проводитися. Ми чітко розуміємо, що основні потреби будуть у тих областях, які знаходяться близько до території ведення бойових дій. Потреби додаткові будуть у тих населених пунктах, в яких будуть перебої з різних причин з постачанням того самого газу. Але впевнений, що лісівники підтримають українців, які сьогодні цього потребують, і робота плідно ведеться. Тим більше під головуванням прем'єр-міністра України постійно проводяться засідання відповідного штабу. Одне з важливих питань, яке розглядається, це забезпечення дровами. Проблем я не бачу, питання знаходиться на контролі.
Пане міністре, зараз сезон, коли висаджуються нові лісові масиви. Яка ситуація з реалізацією президентської програми «Зелена країна»? Чи висаджуються дерева у регіонах, де ліси були найбільше знищені війною?
Е, програма президента виконується, виконується, незважаючи на те, що в країні йде війна. Ем, На літо цього року вже було висаджено сто вісімдесят мільйонів нових саджанців. Зараз розпочинається весіння додаткова посадка дерев. До кінця цього року мінімум тридцять п'ять мільйонів нових саджанців буде посаджено лісівниками. Програма президента не зупиняється. На тих територіях, де велися бойові дії, там, де є певна небезпека і небезпека, що території заміновані, там поки що не працюють, проте після розмінування території, після звільнення територій ми точно повернемося до тих територій і там, відповідно, заходи будуть проводитися. Окремо хочу сказати, що незважаючи на війну, сьогодні лісівники дають дуже гарну відповідь окупантам. Нещодавно п'ятнадцять кілометрів від білоруського кордону ми відкрили новий центр, в якому будуть вирощуватися нові саджанці з закритою кореневою системою за сучасною технологією. Ще раз хочу наголосити, всього лише п'ятнадцять кілометрів від білоруського кордону. Це найкраща сьогодні відповідь окупантам на всі їх дії, які є. Українці ем, розуміють, що перемога буде за нами. І ми навіть під час війни не боїмося відкривати нові підприємства і саджати ліс.
І саджають ліс.
Оце якраз ви про е, відкритий на минулому тижні лісонасіннєвий центр на Житомирщині, наскільки правильно ми е, розуміємо. А скажіть, будь ласка, в цілому завдані війною збитки, е, вони продовжують зростати. Про які суми ми зараз можемо говорити, і чи все підпадає під, скажімо, ось цю статтю «Війна», коли ми говоримо про збитки, чи все ж таки є якесь розмежування, ну, скажімо, самовільна вирубка?
Ну, якщо ми кажемо про збитки саме лісу, то е, хочу наголосити, що на сьогоднішній день під окупацією поки що знаходиться десь, десь чотириста п'ятдесят тисяч гектарів лісу. Е, завдяки успішним е, діям наших військових на Харківщині вже е, десь сто п'ятдесят тисяч гектарів е, лісу вдалося звільнити, проте він ще е, знаходиться під окупацією. Загальні збитки лісовому господарству України е, більше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Це збитки не тільки якісь економічні, це збитки у тому числі пошкоджені дерева, тобто це знищення екосистеми і так далі. Окремо хочу сказати, що у зв'язку з військовими діями дуже багато в цьому році було пожеж. Якщо у дві тисячі двадцять першому році було зафіксовано лише одну велику пожежу на площі більше п'яти гектарів, то е, загальна площа е, всіх пожеж, які е, які були. Ну, по-перше, сто тридцять одна пожежа була зафіксована велика на площі понад, понад п'ять гектарів. одинадцять тисяч гектарів лісу по всій країні вражено війною. І коли ми були з командою на Харківщині того тижня, то нам ще повідомили, що близько шести тисяч гектарів лісів Харківщини теж уражені війною. Стосовно е, збитків від війни або не від війни, е, я ще раз скажу, що у нас є методики сьогодні нові, за якими ми обраховуємо всі збитки, які е, фіксує наш, е, наша екологічна інспекція, відповідний штаб. Всі ці збитки точно ляжуть у загальний кошик е, збитків, які потім е, в загальному порядку репарацій будуть пред'явлені окупантам. Стосовно самовільної вирубки лісів, у дві тисячі двадцять першому році самовільні рубки по підприємствам лісового господарства, які підпорядковані Держлісагентству, не перевищували одну цілу сімдесят дві сотих відсотка від загальної рубки, але такі факти були, вони всі задокументовані, передані до правоохоронних органів. Я хочу наголосити, що ми сьогодні стоїмо, стоїмо на порозі нової реформи, реформи лісового господарства. На сьогоднішній день землі лісового фонду, які знаходяться в управлінні Державного агентства лісового господарства, це лише сімдесят два відсотки від всіх тих лісів, які сьогодні є на території нашої країни. І я впевнений в тому, що та реформа, яку ми започаткували, та реформа, яка вже отримала позитивні відгуки від єврокомісара, від Віргініуса Сінкевичуса, від наших колег з країн Балтії та інших європейських країн, вона точно дасть змогу навіть ці невеликі відсотки звести до нуля.
Дякуємо вам за відповідь відверту і за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на прямому зв'язку.